Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте коментарями і подобайками, запитуйте, з радістю відповідатиму. А я покажу вам, як я сьогодні підкормлю виноград, як я його підв'язу, підв'язувати придумала, піддивилась, піддивилася в господарів гарних. <laughs> А оце ось зайка вже чекає вечерю. <laughs> Муркає, підтверджує. Ходімо. Ось я вже під... підв'язала ось отакими пластиковими підв'язками. Я сама з ними познайомилась зовсім нещодавно, років два. А може хтось не знає, то діє воно так. Наприклад, ми захватили щось. Зараз. Наприклад, нам треба підв'язати виноград до провода. Воно діє в одну сторону. Тут такі зубчики. І ми тягнемо до тої порі, до якої нам треба. Назад воно вже не оттягнеться. Це вже тільки розрізати його треба. О! І таким чином я підв'язала свій виноград цього року. Раніше того року і всі інші роки я підв'язувала е, шпагатом і такими дротиками зелененькими. Біля винограду я сапочкою вигребла такі луночки з двох сторін куща. І сюди зараз засиплю нітроамофоску по жмені. Загорну його ґрунтом і поставлю воду поливати.
Щоб пролити виноград, треба, е, щоб підкормити його оцією нітроамофоску, треба, щоб вона розчинилася, треба е, хоча б раза два на день набирати води. В нас тут, це перший наш виноград, який ми посадили, то в того чоловіка, де ми купували виноград, то в нього такі борти були зроблені. І мені так дуже сподобалося. Це насправді дуже хороший варіант, тому що якщо би такі борти зробити на всьому винограді, то зручно його укладати восени. Обрізав, зв'язав, замота, замотую я виноград мішками, уклала, дугами придавила і все. Зверху щити закрила і все. Але ж це теж е, треба ж знаходити якісь оці або беушний шифер, або купувати. Ну, це витрати. Зараз це складне питання. А оці хвостики ножничками е, зайве пообрізаю. Так що оце такі справи, друзі. Наберу зараз водички. Хай воно порозчиняється трошечки, тому що на дощі, на дощі чекати мала ймовірність, що воно розчиниться. І ось я вже бачу, знаєте, що вода, оце коли набираю сюди води, і от я бачу вже нора, там є нора, і в нору стікає вода. І оце сьогодні я зараз наберу води, і завтра прийдеться цю нору за... затрамбувати, щоб можна було ще набрати, ще, щоб воно розчинилося, щоб вода саме розчиняла тут, біля коренів, е, оці добрива. А так вона, он, я бачу, стікає. От я вам покажу. Сюди вона аж навіть не доходить, тому що вона он там стікає. Там є нора, і вона он там стікає. В нору десь в, в землю. Так що такі справи. Треба підкормити і добре пролити, щоб добриво розчинилось.
До речі, у нас ось вкопані труби до кореня винограду. Ось кущ, ось там кущ. І ось труба одна. Літом, коли сухо, я поливаю в ці труби. І ось друга. Це безпечніше, получається, для винограду поливати в труби. Вода потрапляє просто до кореня. Друзі, сподіваюсь, візьмете щось собі на заміточку з мого досвіду. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Зайка прийшла. Все квітне і спека неймовірна. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!